Я рада вітати тебе, друже! Сьогодні в нас з тобою друге заняття, на якому ми будемо тренувати наш мозок. Я приготувала для тебе дуже цікаві вправи. Для цього нам знадобиться скотч, ножиці, два маркери або фломастери будь-якого кольору та два листочки бумаги. Якщо ти приготував ці всі матеріали, можемо починати. Для першої вправи беремо листочок бумаги, розрізаємо його на дві однакові частини. Приблизно. Ось так. Беремо ці листочки в обидві руки. Наше завдання з тобою зіжмакати їх як можна швидше та одночасно. Зрозумів? Пробуємо. Ось так. Вийшло, але на цьому наша вправа не закінчується. Нам потрібно з тобою розрівняти ці листочки так само швидко та одночасно. Пробуємо. Головне, щоб руки не зупинялися. Працюй двома руками. Можеш запропонувати виконати цю вправу своїм рідним. Ось так. Ми маємо знову два листочки. Ця вправа здається дуже простою, але насправді вона корисна для твого мозку. Тренуйся так щодня, і твій мозок буде працювати ще краще. Ну що, переходимо до наступної вправи. Для цього беремо листочок бумаги, який потрібно зафіксувати на столі. Нам потрібен скотч та ножиці. Так, ось так. Зафіксували. Листочок не рухається. Тепер беремо маркер, ділимо цей листочок приблизно на дві однакові частини. Ось так. Беремо два маркери в обидві руки. З лівого верхнього куточка ми будемо вести лінію донизу. З правого нижнього куточку ми будемо вести лінію доверху. Зрозумів? Це потрібно робити одночасно. Пробуємо.
Ось так. Виходить? Головне, не забувай. Лівою донизу, правою доверху. В тебе вийшло? Молодчинка. Я впевнена, що в тебе сьогодні все вийшло і всі вправи ти виконав. Тобі сподобалось? Але не забувай, всі вправи, які ми вивчали з тобою на минулому занятті та сьогодні, їх потрібно виконувати щодня і бажано зранку в першій половині дня. І твій мозок буде розвиватися і працювати краще. Я тобі гарантую це. До нових зустрічей, друже!